І всім привітики, з вами Lexneo. І так, у цей вечірок ми будемо дивитися наші улюбленькі мардер-дрони, восьму серію, останню <laughs> серію, кінець усього. Епік із Найткурчиком. Погнали вже дивитися. Обіцяю, що це буде топчик. Ну і що тут я запізнився всього із відео. Бо він буде <laughs> пустити о 19:30, а у висновку. Ну, хоча б не уночі. Так, добре, все, погнали дивитися. Пут, <laughs> забув субтитри вимкнути. Ну, це не моя улюбленька музичка, <laughs> але все одно погнали. Потім ті всі відоси влади вийшли, і вже вроді дрони вбивці подобаються. Так що буде цікаво подивитися на мою реакцію. О, нуль. А що іще може бути тут? Тут більше іншої цифри немає. Гравітація пішла. Дощ ананаса. Все вже тут розколється. Це і ставить одинки. А з мінусом узі. Просто на кайфіку. Нормальненько. Що таке собі? Минула серія закінчилася на оцій. Та йому пофіг. <laughs> На все. Так що ми тепер літаємо в космосі тупо. Що за анімація? Де наш улюблений Кен? Отут. А, ні, це не Н. Упс. Оу.
Як зупинити? Може, патчем?
How stop? Піч.
Якщо обчислювач оволодіє мною.
Обчислювач.
Скиглійка.
Як завжди цікаво, але нічого не зрозуміло.
Потребує носія. Знищ серце Сін.
Це Сін? Тут ще багато питань було, але <laughs> вони на них не відповідають.
Пілот зорельоту!
Нормально.
Ясно, я не знав.
Ти мав утікти.
Так, і я взагалі-то серджуся через те, що ти зробила. Та поки він... О, йдемо цю розмову!
Нормально. Оце я краще на заставку поставлю.
<laughs> То помри сердитим!
<laughs> То завжди
Повідомлення від користувача Сін. Стояти.
мати на половині. Хоча у третій серії. <laughs> Добре. Чому ти так мало тексту? Вони вже тупо палають. У прямому і в переносному сенсі.
Скрутна затойовина. Слухай, поки ми не той во. Ми ж, типу, зустрічаємось, так?
О, звісно, це і був мій план, тобто...
Ну, розумієш, я просто погано зчитую.
Так.
Ура!
Ура!
Фу, не чіпай мене! Час вбити планету!
Клас! Ну, Джей, як завжди. Чи це...
Клас! Дякую, бос. Як новенький.
Так, це Джей.
Та краса, спасибки.
Вообще. Краса. Де батя? Це батя? Ключик!
Ну що ж, розумна рідка купа. Час до страшної дірки планети стрибати.
Класно.
Гравітація. Окей, я спокійна і зібрана, і звали.
Окей. А хто з них Кен? А, оцей. Потужно.
Ві? Це ж Ві тільки що було.
Переметнулась, мерзотниця!
Класно, Ві повернулась.
Взагалі-то старший консультант.
Працюєш на всіх?
Ще лайк. Ну, оце просто. А, вон такі у мене. А, давай. О, добре, пустимо. Давай звідси. Ні.
Ми мали забратися звідси, Джей! Ти казала, зробимо роботу і від нас відчепляться!
О, підбери шмарклі, Ві! Тебе надурили. Усе, що я говорила. Я теж повелася. Від цього ніщо не врятує, навіть смерть.
Це жорстоко.
Краще бути на стороні переможців, як команда.
Клас.
Утрися, щоб тебе! Гей, Сін! Отримай ушпан!
Це сір. Добре, добре, припусти. Ох, вони ще будуть довго бомбити цю планету. Класна музичка, що ще тут сказати? <laughs> А, ми профі.
Ти загубила, дурненька.
Ну, загубила і що? <laughs>
Вітаю, Узі. Привіт.
Привіт. Що надо?
Розумію. Ігноруєте мене, бо я завдала болю вашим почуттям.
Та ні, ну, трохи. О, звичайно, як би.
Легше історити.
Ніж пояснити.
Запит на відео.
Щоб тебе!
Скільки? Вона вже 13 разів. Ні, це. Скільки вона ще буде казати, що в тебе?
Ну що ж.
Просто, ну.
Окейчик. Не рятуй. Тут якась штука пожирає.
Гаразд, ти перший, залоскочу. Хі-хі-хі. Лоскотно, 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 лоскотно.
Дуже лоскотно. Я так і знав, що це не найнадійніший міст.
Пропозицію відхилено. А я вже подумала, ви порозумнішали.
Ви до сих пір будете із собою сперечатися? А, все-таки Ві не повернулась.
З вас все одно пуття не було.
Відміна лайку. Стоп, це... Я тупо не відлічаю, хто Сін, а хто Ві. Мені треба передивлюватись.
Лизь. Запит на віду. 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 Запит на віду.
Фух.
Запит на віду.
Ен? Ен! Ти в нормі?
Це Сін, так?
Я... Джей, не... Теса, це Сін! Вона тут! Твою пам'ять підчистили, але Джей обдурила нас! І Джей теж обдурили! Ен! Мені так шкода! Я мала розповісти! Просто я боялася за нас! За тебе!
Він назад!
Це було...
Зроби, що кажуть, і від вас відчепляться.
Я нічого тупо не зрозумів.
Так, Ві.
Я ще могла б...
І не почув.
Погано впоралася, Ві.
Це Ві, все. Так Ві та Сін одинакові чи що? Я тупо вже не розумію. Клас, ця штуковина утащила Ані. Тільки... О, ну знову. Битва століття. Ані, відпусти Лену.
Це краще не їсти, це така собі <laughs> юшечка. Батя в ділі. <laughs>
Шкода,
Дуже.
але Узі не тут.
Та ні, Узі то. А, ну, так. <laughs> Якщо ти тут розробиш, тоді вже не тут. Ей.
Прибрала руки!
А, фух.
Ніхто не зашкодить цим на диво привабливим ботам, окрім мене! Я типу рада, що ти не здохла.
Я теж.
Нудно, аж дратує. Запит на відгук.
Вибачай, тут лише я. Я обожнюю все придуркувати. І я знов на волі!
Ріж їй, доню!
<laughs>
Що ж,
Найс корочка. Як я казав. Вау. <laughs> Ні, ну що, класний музон. Вау. <laughs> Топ. Надіюсь, це була Джей. <laughs> Чи... Це Н.
Не та команда.
Фокуси скінчились.
Я нічого тепер не розумію. Фух, Ен живий.
Може вигадати секретне рукостискання, га?
Класна ідея, але краще потім. У нас зараз справа. Вау.
Песики! Ей, а. Тоді все ок. От тепер не дуже. Та що це на кожній секунді? Класний секрет. Секретне ротостискання, так, все. Топчик. І... Це було очікувано, хочу сказати. Класно, чорна діра. І що? О, ні, вона жива. Вийшов. Узі з'їла чорну діру. Не думаю, що це дуже смачно, але принаймні вона програла. Клас. Не дуже довго це. Нічого собі, вже 17 хвилин полетіло. Вже буде 18, нормально. Що я можу сказати? Fatal Error. А де вони? Я вже думав, що це знову Джей. О, клас, ця парочка ви. Куди будь? Фух.
Ти мене не знаєш, ненавиджу тебе!
Вельми вдячний.
<laughs> Нормально.
Гаряча штучка.
Дуже.
Автобусик. І хто ж тут? О, ні. Це я хотів так сказати.
Узі?
Нормально.
Узі?
От так! У мене арка Dead Inside.
Це ти!
Ну, логічно було. Нормально.
От так я і зрозуміла, що жахіття реальні, і нам краще б не вилазити з-за зачинених дверей.
Класно.
І що перебування тут мені не таке вже й огидне.
Згоден. Тут. Що за... Яка
А ще я можу отак!
Краса!
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур.
Що мені ще доповнити?
Переклад та редактура Солдатов Сергій та Дарина Сай. Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Корженко Ігор, Білоусова Альона, Февчук Ірина, Солдатов Сергій, Кребецько Карина, Біжанов Сергій, Костянтин Вікторов, Герасименко Анатолій та Вишнякова Олена.
Вони все таки грають в карти. От.
Режисер дубляжу Максим Соловйов.
Круто. Топчик музон. О, hello.
Чудово виглядаєш. Бант тобі дуже пасував би.
<laughs> Дуже. І так, ось скінчилися наші улюбленькі дрони. І що я можу сказати? Дуже сподобався цей шедевр. Що мені ще доповнити?
Думаю, ще буду знімати по ньому відосі. Бути відоси через І, а не через І. Ну, це реально крутий проєкт. Тепер я хочу викинути у смітник цифровий цирк. І всі інші проєкти так хорош. Ну і з вами був я, Lexneo. Усім покедоньки. І все таки можливо, ви побачите плюшевого Енеку. Коротше, все. Ну, все, покеда.